Тіло співробітника поліції охорони з вогнепальним пораненням знайшли сьогодні у відділенні Укрексімбанку в Чернігові його працівники. Йому було 19 років. Поліція отримала звернення о 8 ранку. У відділенні дві будівлі, одна з них сьогодні зачинена, там працюють криміналісти. На місці працівники банку на камеру говорити відмовились.
Скажіть, будь ласка, а ви з банку? А хтось може нам прокоментувати?
Но мы комментировать не будем.
Де можна знайти керівника банку? Хто може розказати, прокоментувати?
Я боюсь, пока никто. Все обращения управления полиции.
Згодом телефоном головний спеціаліст Чернігівського відділення банку Юлія Чумак сказала, поки що керівництво нічого коментувати не може. Зі слів речниці управління Нацполіції в області Юлії Ковтун, працівник поліції охорони був на нічній зміні. При собі мав табельний пістолет, помер від пострілу у праву скроню.
Наразі у поліції є підстави думати, що це самогубство, тому що до приміщення він зайшов сам і за ним більше ніхто не заходив. Кімната була зачинена зсередини. Там багато відеокамер. Наразі поліція вилучає всі відеозаписи, опитує людей, ймовірних свідків чи близьких колег, які могли знати, чому так сталося. І вже в результаті слідства будуть висновки. Це співробітник Державної служби охорони, він не є поліцейським. Це вільнонаймана особа.
Зараз ми намагаємося отримати коментарі в управлінні поліції охорони в області та в банку.